Він і спринтер, і жокей, і просто геніальний актор. На Львівщині веселий гульвіса влаштував неймовірне шоу з талантів для вдячних глядачів. Інспекторів їм так сподобалася вистава, що вони вирішили поділитися враженнями з працівниками найближчої лікарні. Докладніше Аліна Сундукова. Коняр. Я маю коні. Їду, мене коні сполохалися, мене мені не сподівається. Футболіст. Ще б'ять я був, як я футбол грав. Співак. Оце, як на І навіть актор. Знімай, знімай. Я вайнасті, Майже анекдотична пригода сталася на Львівщині. Там, упійманий, на гарячому нетверези водій влаштував справжнє шоу для автоінспекторів, і усе, аби не платити штраф. Тікай мене, що ти на я вас торикую. Ми йдемо забирайте телефони. Я вас перепрошую. Знайомтесь, Василь Іванович. Чоловіка на власній шкоді зупинили у місті Червоноград. Своїм чехом Іванович заблокував рух однієї з вулиць міста. Чоловік без проблем віддав техпаспорт інспектору, спокійно вийшов з машини. Йоу. Дай мені дзиґарі. Каводава. От тільки викурити останню сигарету п'яниця не встиг, замить несподівано, дав дзига. Тікає. Е, Утім, втеча погано дається Гульвісі, тож чоловік переходить до бійки одразу з трьома правоохоронцями. З вами? Вам так не личить, шанок. Трохи заспокоївшись, Василь Іванович виявляє бажання поспілкуватися. Чому ви питаєте? А як розбіга, якого вмило за мною біжить? Чоловік, вочевидь, знаходиться під владою зеленого змія, а той нашептує йому на вухо дедалі неймовірніші історії. Я маю коні. Їду, мені коні сполохалися, мене він не спиняв. Я. Віти ловить вже на коні. Ну і Даже штрафуємо. Штрафуємо, Штрафуй мою кобилу. Цьому... Понад годину даївці мовляють нічного марафонця проїхати до нарколога. Здавалося б, на цьому історія вичерпана, але у медзакладі все тільки починається. Наче Цезар, який міг робити кілька справ одночасно, чоловік співає та грає п'єсу одного актора. Що nee. мою смерть, от Знімай мою смерть. після такої вистави? Можна і втомитися. То 40 зачекайте їх при ногу, я вам кажу. А ось нарешті і результати Драгера. Рівень алкоголю перевищено аж у п'ятеро. Що ж наступного разу свою кобилку та права львівський фірмар побачить дуже нескоро. Я... Будьте обачні. Навіть двічі, переконавшись, що дорога вільна, не лінуйтеся перевірити.